Так далі, оце мені подобається. Слава Ісусу Христу! Просто дякую. <laughs> Чудесно. Супер. <clears throat> Так, далі. А якщо шлюбую тобі чесність, вірність і любов, і це з часом кудись дівається? Ну, шлюбую, понятно, щоб ви зрозуміли, ну, саме поняття, і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті. Це із присяги подружжя, так? І що воно десь потім дівається? А як же? Певно, що дівається. А як ви думали? Любов – це не бетонна плита залита. Любов – це не стовп з желізобетону. Любов – це жива квітка. Це букет квітів, який постійно розвивається. Він або розростається і зацвітає, або в'яне. Одно за другим, одно за другим. Любов динамічна. Любов – це те, що рухається. Любов жива. А все живе має можливість рости і розростатися більше, як дерево, так, як рози оці, що в'ються. Боже, їх якби не обрізав, то вони б цілу хату обвили. <clears throat> Але якщо їх не поливати, то й вони будуть помаленьку зачахнути і пропадуть. Тому, коли ми говоримо про любов, про ту присягу, що ми складаємо, не присяга тримає людину. Присяга – це для тих, хто слухає, для тих, хто є свідками. А для подружжя важна любов. Присяга – це є форма, бо свята тайна має матерію і форму, кожна свята тайна. Свята тайна, матерія святої тайни подружжя – це вияв спільного подружнього, вияв двох осіб до спільного подружнього життя. Якщо двоє людей вирішили жити разом, це є матерія святої тайни подружжя. Форма – це є: я такий беру тебе собі за жінку, обіцяю тобі любов і вірність, що не покину тебе аж до смерті. Він це каже тим, хто слухають. Ясне діло, що тому і тій, котра слухає, і котра бере, вінчається. Але в основному це для людей, аби люди знали, хто чий чоловік і хто чия жінка.
І тому подружжя — це любов. І вона, та любов, рухається або збільшується, або зменшується. Вона не може стояти рівно. Не може. Часом вона йде так: вверх, вниз, вверх, вниз. Ну, це нормально. Серце теж б'ється так і так. Хвиля морська, вона йде вверх і вниз. Це життя. Птаха летить, махає крилами вверх, вниз, вверх, вниз. Це є рух. Це є життя. Так побудовано життя. І тому, <clears throat> знайте, не від присяги укріплення любови, а від взаємного почуття один до одного. Не старайтеся присягу тримати подружжя. Подружжя має триматися на любові. Проходить час, і любов вивітрюється. І Христос про це казав. При кінці світу любов багатьох охолоне, і в подружжі в тому числі.